Натюрморти, пейзажі, абстрактні картини та скульптури. Великий асортимент мистецьких напрямків та широка палітра кольорів. Усе це про роботи сучасного митця Сергія Лакатоша. Різноманіття представлених на виставці робіт стало сюрпризом навіть для тих, хто добре знайомий з творчістю художника. «Синтез форм» – таку назву отримала виставка, яку представили в угорському домі імені Мігая Мункачі в Мукачеві.
Szergejt tulajdonképpen az épület felújításakor ismertem meg, akkor mutatta be nekem a Kopriva Attila, a tanítványát, és tulajdonképpen ő a restaurálásban már segített.
Я познайомився з Сергієм під час відновлення цієї будівлі. Тоді мені його як свого учня представив Атілла Коприва.
Tehát a bankmúzeumot, az óvóhelyet, ő inkább a fém, fémmel dolgozott, és egy nagyon azt gondolom, hogy azt a kárpátaljai művészeti iskolát, amit ugye elkezdett Erdélybe és folytattak, tulajdonképpen ő a legújabb nemzedék, és még ő is adja át, tulajdonképpen fedezi fel a falvakba, iskolákba azokat a gyerekeket, akinek van tehetsége.
Тоді він вже допомагав у реставраційних роботах, працював з металом. І я побачив у ньому дуже талановиту молоду людину. Тоді я дізнався, що його дружина теж займається мистецтвом, і вони вдвох викладали у школі мистецтв імені Мігая Мункачі. Я радий, що він, як молодий художник, вже представляє Закарпатську школу мистецтв та вже й сам знаходить молоді таланти у школах.
Úgyhogy nagyon boldog vagyok, és annak is örülök, hogy tulajdonképpen Munkácsy Mihályhoz is köthetjük, ugye száznyolcvan éve született, például van egy képe a Munkácsy Mihályról, és ugye Munkácsy Mihály művészeti iskolába is tanult is, illetve tanított is, úgyhogy örülünk neki, hogy itt van, és reméljük, hogy még nagyon sok ilyen kiállítása lesz a jövőben.
Я радий, що є такі митці. Його роботи та виставку ми можемо пов'язати із Мункачі, адже він має роботу про цього митця, і він навчався та викладав у школі мистецтв імені Мігая Мункачі. Отже, ми раді йому та сподіваємося, що в майбутньому ще побачимо багато виставок з його роботами. Творчість митця дуже багатогранна. Він активно бавиться з контрастами та не боїться експериментувати з кольорами, техніками та художніми напрямками.
Зібрав різні твори е, з різних періодів, е, з різної форми, е, різного жанру і старався поєднати це все в одну таку виставку синтез форми. Так? Тому я вдячний, що ну, всім, хто мені в цьому допомагав, моїм вчителям, наставникам, да, і ті, які мені допомагали в цьому, в яких я це все бачив, таких як Атіла Коприва, таких як Ігор Луценко, таких як Петро Матл, які привили мені любов до мистецтва, до живопису, до скульптури, до кераміки, до всього. Все, що творить художник, воно є прекрасно, воно надихає. Я взагалі завжди малюю, але потяг з тим, щоб працювати в матеріалі, у мене завжди був. Я навіть коли вчився в художній школі, там багато учнів не ходило на кераміку, на ліпку з глини, вони казали глини, рука, то руками це все. А я завжди, я ніколи не пропускав, у мене є дуже багато робіт вдома з, з художньої школи, де я ліпив з глини. Мені це завжди дуже подобалося. І прийшов такий момент у моєму житті, що я зустрів Петра Матла, і Я з ним багато, ну, в деяких проєктах приймав участь, з ним працював, просто на його подвір'ї в майстерні він мені давав камінь, дерево, попробуй з тим, з тим. І воно так мене заохочувало. І я завжди, коли бачу скульптуру в будь-якому матеріалі, вона завжди мене захоплює не менше, ніж живопис, не менше. Тому, тому мені дуже приємно і в цьому працювати. Хоча в цьому менше працюю, більше зараз в живописі, але виставив трошки роботи, щоб подивитися.
Ez egy fantasztikus dolog, hogy egy őszinte lelkű, szép, tiszta lelkű, jó akaratú művésznek látjuk a, a kísérleti kiállítását.
Ми бачимо виставку робіт чистого серцем та благородного молодого митця. Він експериментує з різними матеріалами – деревом, металом, каменем, фарбами, вогнем, тобто всім, що потрапляє до його рук.
Különböző anyagokkal kísérletezik, fával, fémmel, kővel, festékekkel, égetéssel, mindennel, mindennel, ami a, a keze ügyébe kerül.
Декілька років тому на моє прохання Аттіла Коприва прислав до мене молодих митців вчитися. Сергій ходив до моєї майстерні трохи більше півроку. Є цікава передісторія. Ще давно мене у світ мистецтва провів пан Павло Бедзір.
Néhány filozófiai felfogásába. Itt nem csak arról van szó, hogy megtanítom az anyaghasználatot, hanem a gondolkozást.
І зараз я, закарпатський угорець, веду у цей світ філософський вимір мистецтва українську молодь.
És ez ugyanolyan fontos dolog, mert ha nem őszinte egy művész, akkor semmit se ér az egész művészete.
Йдеться не просто про навчання у поводженні з матеріалами, а про мислення. І це не менш важливо, адже якщо митець не щирий, то його творчість нічого не варта.
A kis munká, hegesztett Munkácsi várnak a, a, a szobra, a makettje, az egy, az egy kitűnő alkotás szerintem.
Макет Мукачівського замку, який зварений з невеличких шматків металу, на мою думку, є надзвичайно чудовою роботою. Тому, можливо, що наступного разу я запрошу його на наш симпозіум скульпторів.
Úgyhogy lehet, lehet, hogy legközelebb még meg is hívom a szobrásztáborunkba.
І я так був здивований, чому? Тому що грант, мало хто знає, можу тільки привітати. Дякую за Сергій, ну, він вміє дивувати. І сьогодні, напевно, один із вагомих факторів у мистецтві – це вміти дивувати. Тобто бути не таким, як всі, це залишається основним кредом. І Сергій це зробив, і він це стверджує і постійно робить. Тобто це є художник, який абсолютно зрілий, абсолютно сміливий. І торований шлях ним дуже вірний. Дуже вірний, і це є такі, е, не то що невпевнені кроки малої дитини, а це є зрілий митець. Дивлячись на твори, дивлячись на ці проби, експерименти, я тільки радий, і це щира емоційна радість.
Szergej egy nagyon precíz diák volt, mikor tanult, akkor rengeteget dolgozott magán, és ez valójában egy olyan példa, hogy hogy kell beleélni magát abba a szakmába, amiben vagyunk, amit, ami tényleg az életünknek egy, egy részévé válik, egy fontos részévé válik, és ez látszik a munkáiban is, hogy ő rengeteget kísérletezik, azon kívül, hogy pléner festészetben nagyon jó művész, mert rengeteget jár a hegyekbe, alkotótáborokban, és hát
Сергій був дуже хорошим учнем. Він дуже багато працював над собою і є прикладом того, як потрібно вжитися у ту спеціальність, яка стала частиною нашого життя. Це видно і в його роботах, адже він дуже багато експериментує. Він багато їздить на пленери, у творчі табори. Він відчуває форму та кольори. У своїй майстерності він працює над такими творами, які тут на виставці стали, можна сказати, найціннішими роботами.
Я бачу в ньому перспективу, і я дуже радий, що він був моїм учнем.
Érzi a formát, érzi a színt, azon kívül még a műhelyében is rengeteg olyan kísérleti dolgokat készít, ami most a kiállításon talán az egyik legértékesebb darabokká váltak, és ez azt jelenti, hogy nagyon sok perspektívát látok benne, és, és sikerül valami, ez, ez, ez még, még nagyobb lehetőségeket ad, úgyhogy szerintem ebbe is nagyon sikeres, és nagyon örülök ennek.
Коли митець відчуває форму та сенсорно відчуває пропорції композицій, то це вже вищий рівень. Адже створення картини – це двовимірна справа. І коли ми робимо спроби у тривимірному форматі, і це вдається, то це відкриває ще ширші можливості. Сергій і в цьому дуже талановитий, і я цьому дуже радий, дуже ним пишаюся. Виставку робіт Сергія Лакатоша можна оглянути до середини квітня у галереї Угорського дому імені Мігая Мункачі в Мукачеві.